Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Давайте подивимось відео і потім продовжимо.
На жаль, на сьогоднішній день не довіряю нашій владі настільки, наскільки довіряв раніше. При владі залишаються всі ті ж люди, які тягнуть нашу країну на дно. І у мене є просто, я розумію, що тут Зеленський не почує, там, я не знаю, можливо, я до нього достукаюсь через соціальні мережі. У мене є два звичайних просто до нього запитання. Чи знав він про те, що команда Міндіча грабує нашу країну? Якщо він цього не знав, то як так сталося, що він цього не знав? Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Отож, ви подивились відео, де ветеран, волонтер задає дуже серйозні питання прямо президенту. І це не про картинку, це про діагноз системі. І це питання, на яке влада мусить відповісти не мемами, а фактами. Швецов задав два простих запитання. Перше, чи знав президент про можливі крадіжки бюджетних грошей людьми з близького оточення? І друге питання. Якщо не знав, то як так сталося, що він не знав? Що верховний головнокомандувач не знає, що діється в нього під носом в його команді? Це дуже чесний ефір, як розмова з вами, з тими, хто донатить, хто волонтерить, в кого друзі на нулі. Спершу про головне. В країні війна. І на війні довіра – це броня. Виходиш без броні – тебе прошивають. Те саме з державою. Якщо немає довіри, будь-який бюджет, мобілізація, реформа – все це перетворюється на порожній звук. Коли волонтер отримує медаль і того ж дня бачить новини про золоте життя для обраних, ну, він просто не вірить своїм очам, що відбувається. Він все міряє справедливістю. По суті, він задав ті питання, які ми всі задаємо, так, десь там в себе вдома на кухні. Так? Давайте тепер по суті, коротко і по-людськи. Перше, питання Швецова – це не зрада і не атака. Це тест на дорослість влади. Доросла влада робить три кроки. Негайне публічне розслідування з іменами, датами, з документами. Максимальна прозорість закупівель і рішень від Офісу президента до найменшого департаменту. Персональна відповідальність, а не винні негайно покарані і не покарані в майбутньому часі десь там.
Друге, я не знав, от так, Зеленський, я не знав. Ну, це не відповідь у воєнний час. Або знав і покривав, тоді це співучасть, або не знав, тоді це неспроможність керувати вертикаллю. Обидва варіанти, ну, якісь щось не те, правда? Є лише третій шлях – це показати крайні дії, які болять своїм, інакше довіра тане. Третє. Антикорупційні органи. Коли волонтер каже, бачу, як закручують гайки і руйнують незалежні органи, ну, це тривога номер один. Бо САП, НАБУ, НАЗК – це не красиві якісь там літери, це наше право знати, куди пішла кожна бюджетна гривня. Ламаєш ці інституції, це просто підрізаєш крила армії. Ну, ми маємо знати, бо ми зараз всі сидимо без світла. Ось вже декілька днів світло дають, ну, буквально на пару годин. Ось реально вам кажу, ось в Києві, так, в Києві реально дають на пару годин. Я не знаю, звичайно, як в кого. Ну, ось особисто в мене, так, ось в моїй сім'ї, ось декілька днів вже вчора, сьогодні, реально дають по декілька годин світло і знову вимикають. Ми маємо право знати, хто розкрадав на енергетиці, як це відбувалося, скільки вкрали, чому так відбулося, хто це дозволив. Далі, наступний момент. Символізм проти реальності. Медалі – це добре, але медалі без відповідей, вони якось дешевіють. Повага до волонтерів – це не інтерв'ю, це договори відкриті, закупівельні каталоги, справедливі зарплати військовим, чіткі правила бронювання, публічні аудити дронів, РЕБ, медицини. Все інше – це просто шум, розумієте? Що робити прямо зараз? І тут, от прямо зараз, не колись там після війни. Це публічна відповідь президента на запитання Швецова. І це не тільки запитання Швецова, це запитання всіх нас. Не загальні фрази, а по пунктах. Що відомо, хто перевіряє, які строки, хто відповідає головою. Президент має відповісти нам на це питання. Люди хочуть знати відповідь. Повний світлофор для закупівель оборони, верхні ліміти цін, відкритий перелік постачальників, автоматичний червоний прапор на якихось там відхиленнях, щомісячні звіти. Я просто уявляю, що буде, коли ми дізнаємося, от коли буде якесь розслідування по оборонці. Ну, от просто пишіть зараз ваші коментарі, як ви думаєте, що буде на оборонці, скільки там вкрали. Там, мабуть, не мільярдами вже міряється.
Далі, недоторканність антикорупційних, законодавчі гарантії незалежності керівників, відкриті конкурси з міжнародними спостерігачами, кримінальна відповідальність за тиск, бо ми бачимо, який тиск відбувається на антикорупційні органи. Персональна відповідальність в Офісі президента і в уряді. Виявили схему. Не догана, а відсторонення і справа в суді з публічним брифінгом. Воєнна етика витрат. Жодних підвищень для політичного класу, поки не зафіксоване підвищення виплат військовим і забезпечення фронту на нормативному рівні. Це я про те, як підняли, ось зовсім нещодавно підняли собі, проголосували депутати за зарплати. І звернення до всіх нас. Не ведімося на оці заспокійливі ефіри, так, марафони. Наші питання мають звучати щодня, бо кожен донат – це наш податок довіри. Кожна пелюстка бюрократії, яка з'їла дрон або аптечку, це наш мінус в бою. І якщо волонтер із Житомира знаходить в собі сміливість сказати це в очі, ми зобов'язані це підхопити. Влада дуже любить говорити про єдність фронту і тилу. Нехай тоді почнуть з правди. Вона болюча, зате лікує. Дайте суспільству відповіді, яких суспільство заслуговує, а не шоу, яке вже люди давно розкусили. І останнє. Медалі – це пам'ять, але довіра – це кисень. Без кисню армія задихається. Тож або зараз відкриваємо вікна і запускаємо свіже повітря, це прозорість, відповідальність, повага, або країна просто відкриває двері, і я не знаю, і треба щось вирішувати тоді з питаннями, на які влада не дає відповіді чесні. Тоді треба щось вирішувати, я не знаю, з владою. Вибір простий. Люди всього-навсього хочуть правду. Невже це так багато? Швецов запитав вголос те, що ми всі шепочемо на кухнях. Настав час відповідати так, щоб було соромно тим, хто крав, і спокійно тим, хто воює. Без цього ніякі нагороди не врятують. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.